Сталкере, що ти там трешся? Кувалду шукаєш? Так заходь, тут він.
Стій! Опустити зброю!
Ну от навіщо мені вбивати власних же клієнтів? Голову
Стояти! Що, кувалду прийшов рятувати?
Не стріляй. Це його я найняв твоїх хлопців шукати. Сталкере, кажи, що дізнався.
Ваших вбивав Гребінь. Він дізнався про підставу з ключем від ЧС та мстився вам. Він зараз на даху дитячого садку, як і тіла Ясена та Новака. Можеш сходити перевірити.
Звичайно. Піду перевірю і ляжу поруч зі своїми бійцями. Я не вчора народився. Коротше, кінчайте цих щурів.
Потенційна небезпека.
Довбані вояки. Ну якого хера було не послухати? Ну все одно ж полягли. Гаразд. Skif, дуй до мене. Треба поговорити. Ти гребня бачив? Він що, живий?
Так, він живий. Зараз у дитячому садку. В мене немає бажання лізти у ваші справи. Де моя винагорода?
Але як? Я ж сам бачив, як він. Гаразд, сам у нього запитаю. Тримай свої купони, сталкере.